Ну, відповідно, багато питань було щодо саме коли має бути чи резервоване, чи до обладнання саме питань. Тому <clears throat> коли буде доступне яке обладнання, яка послідовність саме операції, яка, вірніше, навіть не операції, а таке поняття в англійській мові як jobs, воно може перекладатися як завдання, але ми переклали буквально як робота, тобто які роботи мають бути виконані. Відповідно, не завжди це легка робота визначить ці виробничі графіки, інколи це буває щось схоже на цей малюнок.
Як правило,
Ну, да. Відповідно, класичні підходи до побудови цих виробничих графіків, вони на шести елементах будуються. Відповідно, перший елемент – це шаблон надходження роботи, які статичні чи динамічні, тобто чи в партії, чи прибуває з часом ці роботи або замовлення. Кількість і різноманітність машин. Зрозуміло, що якщо у нас є тільки одна машина або група, яка працює як одна, то планування значно легше. Якщо ж зростає кількість різноманітних машин, різноманітних в плані того, що вони, кожна з них виконує різні функції, то тоді вже планування значно ускладнюється. <clears throat> Співвідношення робочих і машин. Є система з обмеженням машин, це коли кількість робочих більша або дорівнює кількості машин, і навпаки, система з обмеженням робочих – це коли машин більше, ніж персоналу. Модель проходження робіт – цех з послідовним виробництвом або цех малосерійного виробництва. З послідовним це означає, що всі роботи <clears throat> проходять одну і ту ж саму послідовність і переміщаються від однієї машини до іншої. Якщо цех малосерійного виробництва, тоді траєкторія руху між машинами може бути довільна і вже визначається саме те, що нам потрібно в кінцевому результаті. І <clears throat> маршрутизація робіт або пріоритет послідовності. Це якраз і виробничі графіки, тобто за яким правилом буде будуватися, яка робота йде першою, другою і так далі. І є певні правила визначення пріоритету, ці правила далі розглянемо. І критерії оцінки правил визначення пріоритету. Само собою, що ці пріоритети розставляються для того, щоб досягти певних цілей. І ці цілі можуть бути такі, як дотримання термінів і перед клієнтом, і перед наступними операціями, щоб їх не затримувати.
Зведення до мінімуму часу в потоці, тобто те, що зараз викладається в вузі зменшення циклу, тривалості часу циклу, мінімізація кількості недоробленої продукції, і щоб мінімальна кількість продуктів, яка не закінчила обробку, знаходилась чи на складах, чи в процесі. Це поняття англійською work in process. І зведення до мінімуму часу простою машин і робочих. Цех з послідовним виробництвом. Це коли кожна з N робіт може бути оброблена за допомогою M-машин в одному і тому ж порядку. І кожна робота обробляється тільки один раз на певній машині, тобто немає повернень до машини. Лінія зборки – це фактично приклад таких ліній. Тут проходить від однієї машини до іншої, виконуються ті ж самі завдання для кожної, на кожному етапі. І якщо у нас є певні групи апаратів, вони, звісно, групуються по тому, які функції вони можуть робити, і, відповідно, вже розглядаються як, можуть розглядатися як один апарат. Але коли у нас є вже такі групи, не всі роботи вони потребують однакову кількість операцій і однаковий потік. Наприклад, розглянемо дві роботи Job A з першого центру в другий, третій і на вихід. Тобто всього три машини фактично їх обробляють. І робота Б. Спочатку перший, потім третій, четвертий, другий, третій і на вихід. Тут вже складніший алгоритм, і відповідно для кожного з графіку треба проводити певну оптимізацію. Паралельна обробка і послідовна обробка. Послідовна обробка – це M-машин, тобто відрізняються між собою машини і різні операції, звісно, виконуються на різних машинах. Тобто, як представлено. Паралельна обробка: машини ідентичні, і люба робота може виконуватись на любій з цих машин. Тобто приходять роботи А і Б і можуть бути виконані на любій з чотирьох машин.
Час виконавчого циклу, виробничого циклу. Тобто це час, який необхідно від початку роботи, як вона надійшла, до закінчення цієї роботи. І є поняття середній час виробничого циклу, який загальний показник продуктивності, середнє арифметичне для N робіт. Показано. Цикл обробки, час, необхідний для завершення всієї групи робіт. І мінімізація цього циклу — це якраз і є мета для цієї обробки. Тобто, чим менший цикл, тим більша ефективність. Розглядається таке поняття, як запізнення і затримка. Це переклад з англійської, і затримка — це більш широке поняття, яке може, по-перше, мати додатнє і від'ємне значення. Якщо це додатнє значення, то відповідно це буде запізнення, тобто прострочення термінів виконання роботи. Якщо від'ємне, то це випередження, коли робота виконана раніше, ніж кінцевий термін її здачі. Ну і правила визначення пріоритету, як будуються саме дані черги, і щоб ніхто раніше своєї черги не попав на виробництво. First come, first served. Тут ми розглянемо чотири варіанти. Перший — це перший прийшов, перший і підеш. Це самий звичайний варіант. Shortest processing time, тобто упорядковується в порядку зростання їх часу обробки. З найкоротшим часом обробки перший і так далі до останньої роботи, яка надійшла на замовлення. І робота по зростанню їх термінів виконання. Кожна робота, в залежності від розмірів партії, від інших особливостей, може різний термін виконання мати. В залежності від цього Earliest Due Date алгоритм впорядковує їх від найменшого терміну до найбільшого. І critical ratio – це критичне відношення, це співвідношення часу, що залишився до закінчення терміну, поділений на час обробки. Це фактично алгоритм, який збалансує між SPT і EDD, і На кожному кроці фактично розраховується цей critical ratio, тобто в залежності від того, який зараз момент часу, змінюється current time. Після виконання кожного замовлення розраховується цей показник, і показник з ним, чим менший показник, тим більший пріоритет у даного замовлення. Якщо ж є з від'ємним значенням, це означає, що вже прострочений термін, відповідно наступним буде виконуватись саме ця робота. Якщо декілька робіт прострочених, тоді у який менший час обробки, той піде наступним у чергу. І для прикладу 5 робіт, їхній час виконання і термін до здачі. Якщо перший алгоритм first come, то першою роботою виконується перша і так до кінця, тобто всі виконуються по порядку. Кількість прострочених робіт, як ви бачите, по tardiness це якраз це запізнення, тобто 3 роботи прострочених, середній час прострочки 24,2 і середній час виконання замовлення фактично складає 53,6 доби. Другий алгоритм. Ми шукаємо роботи з найменшим часом виконання. Тобто першою роботою буде четверта, наступною друга, відповідно далі перша, друга, третя. Тобто в порядку зростання часу обробки. Тут лише одна робота прострочена і середній час прострочки 8,6, середній час виконання замовлення 27. Третій алгоритм з найбільшим часом, вірніше, з найменшим часом до здачі. Першою роботою йде робота під номером 3, далі 5, 4, 2 і 1. Тут прострочених, бачите, 4 роботи, середній час прострочки 6,6 і середній час виконання замовлення 47.
І останній це якраз critical ratio. Тобто на кожному кроці зараз час нульовий, тобто тільки поступили замовлення, відповідно розраховується значення і найменше значення саме у роботи номер 3. Тобто вона виконується першою. Далі після кожного кроку змінюється поточний час, тобто виконалось час уже 31. Змінюється термін до кінця, до здачі роботи і відповідно перераховується. Найменше зараз значення у роботи номер 2. Відповідно, наступною виконується саме вона. Далі, уже з тих, що залишилось, ми бачимо, що два значення менші за 0, тобто вони обоє ці роботи є простроченими, але робота під номером 4 виконується всього за один день, робота номер 5 за 2. Тому виконується в такому порядку. І, відповідно, на останньому кроці так само вони будуть обидві прострочені, але робота номер 5 виконується за 2 дні, робота номер 1 за 11. Показники середнього часу виробництва однієї роботи 57,8, запізнення 17,4 і кількість прострочених робіт 4. Відповідно, зведена таблиця даних. По цій таблиці видно, що по середньому часу виконання роботи і по кількості прострочених робіт найкращим алгоритмом тут є саме СПТ.
Ну, це в даному прикладі. Да?
Взагалі, як стверджується, що ці висновки актуальні саме для всіх, незалежно від того, не тільки для цього прикладу, але в принципі для всіх.
Ну, там був дискретний процес. Да? А для batch процесів ці ж механізми теж використовуються.
Так.
А вони всі, крім першого, передбачають зміну часу в онлайн режимі, да? В момент виконання.
Ну, фактично є, да, ну, як сказати, крім останнього, правильно?
Чому? Ну ті, що по порядку йдуть, вони ж, ну, там без різниці, так?
Так, да, ну я маю на увазі тільки в останньому враховується зміна поточного часу, а всі ці роботи, да, в залежності статично прийшли, і в залежності від того, які їхні показники, скільки час виробництва або скільки термін до здачі, вони будуть одразу розподілятися.
А всі інші статичні.
Уже черга будується фактично до початку виконання першої роботи.
Тобто вони не передбачають можливість зміни пріоритетності в онлайн режимі, да?
Не передбачає так.
Тільки один, виходить, передбачає цей.
Тільки останній, да, він на кожному кроці розраховується значення цього critical ratio по новій, тому що змінився поточний час. І відповідно співвідношення також змінюється. Припустимо, що N робіт повинні оброблятися машини, і відповідно, що число графіків, виробничих графіків може бути дуже велике при незначних значеннях N і M. Для кожної машини є n факторіал можливих графіків. Якщо робота може бути виконана на будь-якій машині, то n факторіал в степені m. Якщо n і m всього по 5, то можливо там трошки менше 25 мільярдів графіків. Зрозуміло, що навіть сучасний стан комп'ютерної техніки не дозволяє їх оперативно розглянути, і тому ця задача не завжди є легко вирішуваною і не завжди може дати саме оптимальні значення.
Це, мабуть, для дискретних процесів дуже характерно, бо в бечі такого варіанту, мабуть, не буде.
Ну, <laughs> да. Діаграми Ганта в загальному це, як вже казала, що показує розподіл робіт в залежності від часу. Припустимо, що є дві роботи, які потрібно виконати, причому обидві роботи мають спочатку виконуватись на першій машині, потім на другій. Є представлені такі варіанти їх роботи. Як ми бачимо, що найкращим є другий варіант, тобто ці діаграми якраз і дають можливість оцінити, як роботи будуть виконуватися, в якій послідовності, оцінити, який апарат буде в який момент часу простоювати, і мінімізувати як час простою апаратів, так і фактично час на виконання певних замовлень.
Що таке EG? Закрашена.
Роботи і перша робота, G, друга робота.
А закрашена це простой.
Це простой, так, тобто коли не використовується. Якщо виконується просто в послідовності, як прийшли, спочатку І, потім G, потім, ну, найгірший варіант, в принципі, це коли просто послідовно вони виконуються. Без різниці, чи І, G, потім І, G, чи навпаки.
Ну вони ж не залежні, так?
Незалежні, просто вони мають обробити спочатку на першій машині, потім на другій.
А, все-таки залежні.
Просто що, да, спочатку перша машина, потім друга.
І для вирішення такої задачі, як побудова виробничих графіків для N робіт на двох машинах, найкращий алгоритм був розроблений Джонсоном. Які етапи? Спочатку позначаємо машини А і Б. Якщо робота має спочатку на А, потім на Б, АІ час обробки роботи I на машині А, БІ час обробки роботи I на машині Б, і просто записується в дві колонки значення. Якщо значення виникає в колонці А, то ця робота ставиться першою в графік. Наступне мінімальне значення в колонці Б. Відповідно, ця робота буде в кінці графіка. Далі мінімальне в А знову наперед, мінімальне в Б в кінець. Відповідно, виникає саме така послідовність, яка фактично є оптимальною для вирішення таких п'яти, для реалізації таких п'яти робіт.
Це за критерієм мінімуму часу, да?
Фактично так.
А це статично рішається чи динамічно, я так і не зрозумів.
Це статично, так, статично. Тобто на момент надходження.
Спасибі. Хотілося це якось.